Чи дійсно жодна зі сторін не має перспектив до значного операційного прориву у двадцять четвертому році?
Не зовсім. Це ілюзорна інформація, виходячи із того, що є в наявності, умовно кажучи, зараз. Тобто це інформація видана на основі того, що мають обидві сторони із ресурсів на момент зараз. Без урахування тактичних складових, можливостей, цікавих операцій. Тобто це сухий фактаж по, коротше, ресурсній ситуації. Тобто інформація ілюзорна, ну, вона випадає ілюзорна. А з боку Р Ф дійсно немає ударного серйозного кулака, але достатньо невеликих кулаків, якими можуть бути певні тактичні мінімальні прориви. З нашого боку також є можливість створення і є вже, давайте так, початок, да, цього створення ударних проривних певних груп на певних ділянках фронту. Все, тобто, ну, не зовсім, коротше, коректна інформація. На станом на зараз вона коректна, станом на зиму, там, умовно, вона коректна. Можливо, навіть на весну, але не на теплий період.
Чи справді Україна у двадцять четвертому повертається до стратегії активної оборони?
В більшій частині лінії зіткнення так, дійсно, але не на всій лінії фронту.
Коли припинення допомоги від С Ш А почне впливати на становище України на полі бою?
Допомога від С Ш А дійсно впливає, впливає достатньо суттєво, але треба розуміти, що це не єдина допомога, і можливості компенсації за рахунок інших держав також може бути, за рахунок вливання штатами капіталу і ресурсу в інші держави, які його потім модернізують і передають Україні також. Тобто це, скажімо так, у нас немає, як би зараз не нагнітало, у нас немає серйозних предпосилок на те, що Штати перестануть нам допомагати. Якщо вони перестануть це робити впряму, навіть в якомусь там альтернативному всесвіті, то вони будуть робити це через треті руки.
Чи дійсно Росія може повторно спробувати захопити всю Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області?
Знову, на нас випадає карта ілюзій, тобто планування дійсно є, а от з реалізацією планування по сімці мечів починаються проблеми. Тому що для того, щоб планувати нарощування ресурсу, його десь треба брати. А до того часу, поки вони це ну, планують робити, є, да, певні е, вищі сили українські, <laughs> які впливають на ці плани. Тому тут іще планувати вони можуть все, що завгодно. От реалізація починає хромати.
Коти, багато хто з вас вже майже рік вивчає мистецтво таро під моїм керівництвом. За цей час у вас стовідсотково назбиралася велика кількість питань із самих різних напрямків навчання. Саме тому, по багаточисельним запитам, ми вирішили зробити окремий вебінар, де будемо розбирати ваші питання та на практиці розберемо низку розкладів, зробимо практичні заняття. Як завжди, всі подробиці в описі під відео, а я чекаю вас на навчання.
Чи існує якийсь план перемоги України від С Ш А?
Чіткого плану я не бачу. Я бачу напрацювання, я бачу основний концепт, але я б не сказала, що це являється абсолютно чітким, ну, чітким планом. Єдине, що я розумію, що вони роблять, це за рахунок України знекр-, знекровлюють Ерефію. Це так, за рахунок війни в Україні. Їм вигідніше, я про це вже казала іще з двадцять другого року, їм вигідніше поставити Росію на коліна або дати їй змогу перелягти, але не здохнуть. Ну, от така у них тактична історія. Їм не вигідно, щоб Росія розпалась, або, ем, болю-, поразка, болюча поразка призвела до розвалу Р Ф. Їм вигідно знекровити Росію, і за-, але залишити її в більш-менш цілісному варіанті.
Чи не призведуть оборонні дії з обох сторін до замороження конфлікту?
М. Путін робить все для того, щоб конфлікт якомога більше затягнути та заморозити. Але оборонна позиція на деяких лініях фронту є стратегічним рішенням, а не постійною встаканеною позицією. Це є стратегічною, а, там, де ми не можемо йти в наступальні дії, ми будемо, е, знаходитися в глибокій оборонній позиції для того, щоб нищити ворога, який так або інакше буде йти в наступальні дії. Але це стосується, знову нагадую, не всієї лінії фронту.
Чи реальна мирна угода в двадцять четвертому році?
Можлива, можлива мирна угода, але за певних умов. Одна із цих умов – це певна стратегічна військова перевага України на полі бою. Чи можемо ми її реалізувати до кінця року? Так, якщо не посремо. Насправді, ми могли її реалізувати у двадцять третьому, або б не наші політичні ігрища. От, будемо сподіватися, що у двадцять четвертому ми здатні реалізувати певні тактичні правильні дії, які будуть ставити Ерефію в те положення, в якому умови буде диктувати Україна, а не Р Ф.
Що мав на увазі прем'єр Словаччини, кажучи, що членство України в НАТО – це основа Третьої світової війни?
Так у нього фінансування ерефське. Йому вигідніше, йому вигідніше отримувати гроші з Ерефії. От і все. Все дуже просто. Хто купив, за того ми і топимо. Це, ну, Орбан два нуль.
Які підводні камені договору з Великобританією про безпекові гарантії?
М, підводні камені – це умови, які там прописані. А от вони там прописані п'ятдесят на п'ятдесят знову. Тобто а, у цих документах є проблематика, м, як у Бу-, Бу-, Будапештського меморандуму, в конкретиці того, що вважається безпековою гарантією. Ну, типу, і про яку безпекову гарантію йде мова. Тобто у нас немає в документі знову чіткої конкретики. Вона є більш, ніж у Будапештському меморандумі, але її недостатньо для того, щоб сто відсотків не мати можливості увільнуть від того, що написано на папері.
До чого приведуть протести в Росії?
Та ні до чого суперсерйозного вони не приведуть. Вони реально не приведуть. Ну, буде театр, знову показовий театр. Ну, вони від е- сніжков та льоду в морду поліції знову скотилися в водіння хороводів. Ну, про що ми говоримо? Ну, типу, ні, це не останній такий, давайте так, за, м, за цей рік е, це не останній спалах на території Р Ф у вигляді тих окупованих е, якби, територій, які Р Ф чомусь вважає своїм, а народності там зовсім інше проживають. Це не останній спалах, але всі вони будуть тонути. І всі вони будуть, ну, каплею в море. Все. Ці питання пов'язані із національною ідентичністю, з моментом самої, самого входження у склад Р Ф. Тобто це от в цей момент. Хто протестує? Ми вже не перший раз дивимося, хто м, викрикує свою думку. О, то Башкірія, то о, якісь кавказькі народності. Тобто це роблять не росіяни, це роблять інші народи, які вимушено знаходяться під контролем Російської Федерації. Тобто і мотив там неважливо, він прикритий війною, він прикритий вдовами, він під, при, прикритий киргизами, там, я не знаю, таджиками, бурятами, башкірцями, без різниці. Питання у тому, що є а, привід возмущення того, що ми входимо до складу Р Ф, ну, типу, з боку цих народностей. А він може бути завуальований в абсолютно, типу, під будь-що інше. Ну, от. Але це не дає суттєвих результатів. Люди в Р Ф не піднімуть того бунту, який зніме режим. Ну, не піднімуть.
Чи може диктатор Північної Кореї, який накопичив арсенал ядерних бомб і ракет, застосувати їх?
Поки Китай не дасть команду, такої загрози немає. А Китай навряд чи дасть таку команду.
Чи може Лукашенко застосувати ракети для комплексів «Іскандер»?
Треба розуміти, що Луці потрібно щось говорити. Луці потрібно щось говорити для того, щоб захистити себе. Це той політично-тактичний хід, в якому Лука має е, нести оту діч, яку він несе, для того, щоб буквально зберегти собі життя. Ми бачимо з вами у цьому карту ностальгії. Ми таке вже бачили. Ну, типу, ми таке вже бачили. Тому я поки не бачу загрози застосування ядерного озброєння. От, але я вже пояснювала, що робить ядерне озброєння на території Білорусі. Це і скувати Лукашенка, і підставити Лукашенка, і прикрити сраку, прикрити сраку Ерефії у випадку чого, як елемент певного шантажу. Тобто, якщо і буде запущена, що дуже малоймовірно, ядерна боєголовка з території Білорусі, то вона буде запущена не білорусами, а росіянцями.
З якою метою президент Росії та Ірану їдуть з офіційними візитами в Туреччину?
Намагання перетягнути Ердогана хоч на чию сторону сто відсотків не увінчається ніяким успіхом. Цей турецький хитрий жук як сидів на всіх стільцях одночасно, так і сидить. У нього свої імперські амбіції. Він думав, що Турція займе протестну, лідируючу а, позицію у питанні Ізраїлю та Гази. Не вийшло, на нього всі наплювали. <laughs> От, ну, коротше, у Ердогана свої, коротше, політичні амбіції і а, повернення до тих, знаєте, там, турецьких ханств. Ну, відчуває він себе новим якимось турецьким ханом, а до хану йому дуже далеко. Е, намагання реально грати втрьох, але втрьох грати не вийде, бо Ердоган іще та курва, яка буде грати сам за себе.
Як вплине на думку суспільства інформація про те, що Ізраїль фінансував терористів Хамас з метою ослаблення влади Палестини?
На захист Палестини стануть, ну, не зовсім, ну, я зараз когось, звісно, мабуть, обіжу страшно тяжко, але на захист Палестини стануть не зовсім розумні люди, у яких усьому в цьому світі обов'язково винні тільки жидомасони і більш ніхто. А, от, але це їхня абсолютно проблема, їх невежества і їхньої відсутності історичної інформації, розуміння, що взагалі відбувається, і чим Палестина від, відрізняється від сектору Газу. Ну, чому це якби Палестина, але не Палестина водночас, не, не трошечки не то.
І е, фінансування, я розумію, яка дурна помилка була у цьому форматі, така сама помилка була у Штатів і Європи. Вони думали, що якщо вони будуть передавати гроші, то вплив терористичних релігійних угрупувань буде слабшим. А те, що ці всі гроші не доходили до людей, вони не бачили гарного життя, а йшли на терористичне угрупування, то вже, ну, коротше, ми знову скатуємося в а, таку рафіновану демократію і та, та, толерастію. От, оце те, що ми бачимо. Рафінована демократія і толерастія, яка не працює.
Чи є можливість створення палестинської держави?
У, у об'єднанні, так скажімо, нормальної палестинської держави є і геополітична проблема, і проблема розташування, тому що вона розділена, розрізана, по факту одна частина Пал- Па- Палестини майже ніяк не може бути в комунікації з іншою частиною Палестини. От перетворюючися на е, якісь е, угрупування незрозумілого характеру, плюс релігійний оцей от фанатизм, оця вся історія. Тобто це важка, важка певна трансформація, а причому це радикалізм певних груп всередині держави, які, а, саме цікаво, що не підтримують громадяни у більшості своєї ж держави. Ну, типу, таку модель поведінки, такий радикалізм. Ну, ми маємо релігійних фанатиків, а це не окей, ні в якому суспільстві. І навіть для будь-якого суспільства це буде не окей.
Чи буде Росія втручатися у вибори в Європі?
Я дивилася подібне питання і розумію, що відповідь буде майже однаковою, тому що втручання Р Ф в цілому в усі вибори, які будуть цього року, вона очевидна, її видно. І ми роздивлялися це питання і в контексті виборів у Штатах, куди всуне носа з Р Ф, і Європи, і куди вона його тільки не всуне. Це і кібератаки, це і ПСО внутрішнє їхнє, це і дезінформація, це і чорний піар, це і е, компрометуючі якісь е, куплені, під, підлаштовані е, нейросітками створені а-ля телефонні розмови та скандальні світлини, це і намагання підкупити, і не намагання, а купівля. Ну, коротше, там Росії буде, як завжди, занадто багато у чужих виборах.
Чи може Р Ф вдвічі збільшити свою армію після президентських виборів у березні?
Я би не сказала, що саме вдвічі, чи втричі, чи вп'ятеро збільшить армію Ерефія, але те, що після президентських виборів у них будуть прийматися неприємні рішення, які не приймаються зараз, а ще у них курс так значно полізе вгору, тому що його тримають за останні соплі економічні, які тільки можна його тримати саме для того, щоб е, Путін заходив у наступний президентський срок а, з відміткою курсу до, до ста їхніх дерев'яних рублів, а не за сто їхніх дерев'яних рублів. Там робиться все, що завгодно, аби втримати це там на дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, тільки аби не, не за сотню. От, те саме з мобілізацією. Я би не скажу, що це прямо удвоєння. Може, на папері удвоєння, але я вже пояснювала, що у Ерефії, не дивлячись на їх ресурс людський, не менші проблеми з мобілізаційними можливостями, насправді, да, їх набагато більше. От тільки ти не можеш зняти інженерів з заводів, тому що потім починається срака. О, от. І, а ті, кого не шкода, закінчилися. А, або стрімко закінчуються. Ну, доберуть вони ще певну кількість, а далі що? Зеків нема, по селу всіх половили, і далі потрібно брати середній клас і еліту, інтелігенцію, а це починає ставати болісним.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.